Так, що від мене получиться? О, Боже. А тепер що у мене получиться? Так. І що це? О, Боже. Угу, так, що мені намалювати би? Давай, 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 давай. Вау! Так, що це у мене буде? Так, я не понимаю, що це по штучки. О, Боже. Я каменний. Так. Що це у мене буде таке? О, Боже. Угу, воно вже грузить. О, Боже, нічого собі.